Сполучені Штати завдали ракетно-бомбових ударів по позиціях угрупування «Ісламська держава» на території Сирії. За даними Пентагону, під час обстрілів застосували винищувачі, бомбардувальники та крилаті ракети «Томагавк». Вашингтон заявляє про те, що операцію в Сирії веде спільно з арабськими державами регіону. Щоправда, не вказує, з якими. Рейтерс із посиланням на джерело в Пентагоні повідомляє про участь Бахрейну, Йорданії, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії. Під удар потрапила база ісламістів, що знаходиться на півночі Сирії. Наближений до сирійської опозиції Лондонський центр, що інформує про хід війни в Україні, повідомив про десятки загиблих і поранених. З початку серпня авіація США завдала по позиціях угрупування «Ісламська держава» майже 200 ударів, але всі ці атаки здійснювались виключно на території Іраку. Напередодні уряд Сирії підтвердив, що США попередили посла країни при ООН про заплановані удари по позиціях «Ісламської держави».